Позаду мене АТБ, давайте зрівняємо ціни в Ukraine GTA АТБ, а також АТБ у житті. Ukraine GTA – це гра про Україну, де є українські міста Київ, Дніпро, Харків, магазинчики АТБ, Сільпо, Епіцентр і не тільки, а також багато справжніх автомобілів. Приєднуйтеся, будемо подорожувати разом із вами. Ось так він гарнесенько виглядає. Тут можна походити, подивитися, повибирати. Ну і на касі підходимо і дивимося. Хліб. Мінімальна ціна на хліб у нашому АТБ в життєвому 21,70. Тут у нас 300 гривень. Капуста 65,95 у житті. Мінімальна ціна на чіпси в АТБ 50 гривень. Ціна на шоколад в АТБ 63 гривні. Найдешевша ціна на воду 17,90, у грі коштує 36 гривень. Молоко мінімальне коштує 65 гривень, у нас же коштує 150. Але це бізнес, і таких АТБ по Ukraine GTA є декілька. І от в цьому бізнесі, відповідно, ціни такі. Є інші АТБ. Зайдемо туди, подивимось. Давайте зберемо 1000 вподобайочок і глянемо ціни в іншому АТБ.